Розкажу тобі зараз одного файного анекдота, щоб ти не сумувала, знаєш.
Мені теж розкажи, Льоня.
О, е, слухай, був хлоп в лікарні, лежав, зробив собі підтяжку лиця, все як має бути, такий виходить, блядь, помолодів, до, каже до медсестри, скільки мені років десь? Вона каже, тричі, каже, а мені сорок шість. Потім де там по вулиці ще питає людей, заходить в ресторан, е, біля ресторану до охранника каже, скільки років мені дасть? Він каже, та три чи три, каже, а мені сорок шість, баже, як я се збрігся, тіші піздець. Там до офіціантки питається, скільки мені років дасте? Ну, три чи п'ять, а мені сорок шість. Потім вийшов з ресторану, йде, бля, по вулиці, бабка йде. Він каже, бабулю, каже, а скільки мені дасте років? Вона каже, йой, сину, я же зле бачу, мені треба пощупати, блядь. Каже, та добре. Вона там мне того хера мне, блядь, мацає і мацає, мацає і мацає. Що намацалась і каже, сорок шість. Він такий, блядь, а звідки ви знаєте, блядь? Вона каже, та я під рестораном підслухала, блядь. І от така хуйня, розумієш? А німий би зацінив такого анекдота, він би ще сміяв пізда.
Та я зацінив, я посміявся, блядь, ну що ти не бачиш, я
О, трохи весело, ні?